Як виживають стосунки на відстані під час війни? Ти тут, він на фронті, ти за кордоном, вона в Україні. Відстань зжирає тебе зсередини, страх, що забудеш, що все зміниться, що тебе більше нема у спільному житті. Відомо, що дистанція активує тривогу. Мозок намагається заповнити прогалини фантазіями, а фантазії часто малюють гірше, ніж є насправді. Але ключ у тому, щоб створювати відчуття спільного ми, навіть на відстані. Це можна робити через ритуали, разом слухати пісню, надсилати щоденні фото, мати спільний плейлист чи спільну гру. Мозок реагує на ці спільні переживання як на доказ близькості. Корисно знати, стосунки на відстані – це не перевірка на міцність, а тест на гнучкість. Вони вимагають чесності, довіри і готовності визнавати. Ми не завжди синхронні, але ми разом. У моєму основному відео ми розберемо, як будувати містки через відстань, як не потонути в ревнощах і тривозі та як залишатися командою, навіть коли навколо хаос. Не пропустіть. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.